Розкажіть про найкращий момент "я ж тобі казав". Працював у вантажних перевезеннях. Я доставив палету, на якій мало бути сімсот п'ятдесят одиниць товару. Мені здалося, що їх не вистачає, і я попросив клієнта перерахувати. Він тричі відмовлявся, навіть після того, як я пояснив, що якщо згодом виявиться, що їх справді не вистачає, то йому відмовлять в компенсації. Він сказав, щоб я не хвилювався. Я махнув рукою і зазначив в документах, що він відмовився перерахувати. Через два тижні чоловік зателефонував до відділу обслуговування клієнтів, щоб повідомити про нестачу та подати претензію. Представниця служби підтримки подзвонила мені і запитала, чи пам'ятаю я про це. Я сказав, що так, прочитайте нотатки. Вона відповіла: о, то він відмовився перераховувати. Претензію відхилено, дякую, до побачення. Наприкінці вісімдесятих я працював регіональним менеджером у компанії, що належала моїй тещі. Я працював дуже багато і отримував всього п'ятсот доларів на тиждень. У якийсь момент я сказав їй, що заслуговую на підвищення. Вона запитала, на яку суму, на мою думку, я розраховую, і я відповів, що вона не зможе знайти мені заміну менш ніж за тисячу доларів на тиждень. Вона відповіла, що впевнена, що зможе, і я сказав: добре, продемонструйте. Вона дуже довго не могла нікого підшукати, і врешті-решт їй довелось погодитись на працівника, який просив тисячу доларів на тиждень. Але через два тижні виявилось, що він абсолютно неспроможний виконувати все те, що робив я. Тому їй довелось розділити роботу на два сегменти і найняти ще одного працівника за тисячу доларів на тиждень. Через шість місяців вона дізналась, що вони вдвох привласнили близько п'ятнадцяти тисяч доларів коштів компанії. Звісно, теща нікому не зізналась, що я мав рацію, і вона серйозно всралась. Забронював авіаквиток до Бангкока зі страхуванням на випадок скасування. Майже всі мої друзі посміювались, навіщо я витрачаю зайві гроші на таке. В березні дві тисячі двадцятого їм вже було не до сміху. Коли мені було тринадцять років, я дізналась, що мій брат продає наркотики прямо під батьківським домом. Він казав предкам, що роздає купони з Макдональдса, які отримує за роботу в касі. Ми жили в дуже спокійному районі, і я знала, що наплив машин приверне увагу поліції. Після кількох проігнорованих прохань зупинитись, я врешті-решт здалась і розповіла батькам. Я розплакалась, бо відчувала провину за те, що донесла на нього, але розуміла, що в мене не було іншого вибору, адже він ризикував занапастити собі життя. Коли я розповіла батькам, вони звинуватили мене в тому, що я заздрю їх синочку, бо він має кращі оцінки в школі, і назвали мене брехухою. Брат продовжував це робити протягом двох років, поки його нарешті не спіймали. У нас вдома провели обшук. Того ж вечора він потрапив у випуск вечірніх новин. Моя мама дивилась і ридала, а я не могла нічого вдіяти, окрім як сказати: "Я ж тобі говорила". Те, що могло обійтись виховною розмовою, закінчилось федеральними звинуваченнями і кількома сотнями тисяч доларів на оплату адвоката. У мого батька було правило: якщо він працює з машиною, ми повинні бути з ним, читати інструкцію і допомагати. Він дав мені інструкцію, і в ній чорним по білому було написано «Справа в реле». Я йому так і сказала. Тато заявив, що я неправильно прочитала інструкцію і причина точно не в цьому. Ми замінили акумулятор, машина не завелась. Поставили новий стартер, не допомогло. Встановили генератор, не спрацювало. Ми поїхали в ремонтну майстерню. Вони замінили реле, і авто завелось. Я любила свого тата. Про автомобілі та інші побутові речі я знала значно більше, ніж інші дівчата, але ми з мамою досі сміємось над цією історією. Мій тодішній сусід по будинку завжди залишав свої ключі, коли виходив з дому, посилаючись на те, що мої ключі завжди при мені. Наші зміни закінчувались приблизно в один і той самий час, тому ми зазвичай повертались додому разом. Одного разу, коли нас обох не було вдома, мені знадобилось поїхати додому батьків, який знаходився за кілька годин їзди. Коли я наближався до подвір'я їхнього будинку, мені зателефонував сусід, щоб повідомити, що стоїть під дощем біля нашого помешкання і немає ключів. Я повідомив йому, що не повернусь до завтра і що нічим не можу зарадити. Зрештою, він переночував в одного з наших друзів, але з тих пір більше ніколи не виходив з дому без своїх ключів. Сказав колишній, що в мене камінь в нирках і мені потрібно в лікарню. Вона сказала, щоб я заспокоївся, мовляв, це просто чоловічий грип. Незважаючи на біль, моя лють змусила мене довести нас обох до відділення невідкладної допомоги, зробити комп'ютерну томографію і почути від лікаря, що п'ятиміліметровий камінь уже на півдорозі до сечового міхура. Вираз її обличчя, коли він підтвердив, що я мав рацію, був вартий всього пережитого болю та агонії. Сказав новому чоловікові моєї колишньої дружини, що вона зрадниця і вчинить з ним так само. Він відповів, що не вчинить. Минуло п'ять років, і вони розлучились. Він розповів мені, що вона зраджувала кілька разів впродовж тривалого часу. Сказав, що шкодує, що не послухав мене.
Одного разу ми з мамою були в Walmart і побачили жінку, яка повертала телевізор, що була дуже схожа на мою тітку. Мама сказала, щоб я привернула її увагу, а я відповіла, що не буду, бо це не тітка. На що мама огризнулась, я що не впізнаю власну сестру, і почала кричати: «Агов, товстозада!» Та жіночка обернулась і вирячилась на нас, як на якихось придурків. Одного разу, коли мої діти були маленькими, я взяла їх збирати яблука. Потім ми з ними заїхали до супермаркету, щоб купити кілька речей. Поки ми стояли в черзі до каси, щоб заплатити, моя донька гризла яблуко. Жінка позаду мене сказала: сподіваюсь, їй подобається це яблуко, тому що всі ми, покупці, за нього заплатили. Я спитала: перепрошую. Вона відповіла: коли ви крадете, ми всі за це платимо. Я відповіла їй, що ми щойно повернулись зі збору яблук, а вона зробила такий вираз обличчя, наче я не розумію, що кажу. Я заплатила, підійшла до машини і пристебнула дітей. Коли я завантажувала продукти в багажник, вийшла та сама жінка. Вона припаркувалась прямо біля нас. Я дістала з багажника торбу з яблуками, показала їй і сказала: ось дивіться, хочу, щоб ви зрозуміли, якою дурепою ви себе щойно виставили. Сказала одній дівчині, що її найкращий друг просто зачаївся і чекає на свій вихід. Вона мені не повірила. Незабаром вона пережила розрив стосунків, і, звісно, друг не втратив такого шансу і підкотив до неї. Я працював на заводі, де використовувалось надзвичайно велике машинне обладнання з гігантськими коробками передач розміром приблизно зі смарт-кар. Під час зміни я помітив, що на холостому ходу одна з машин на кожному оберті двигуна показує невеликий стрибок в графіку. На холостому ходу швидкість була близько п'ятнадцяти обертів в хвилину, тому його можна було побачити на моніторах. Я приклав викрутку до корпусу коробки передач і прислухався. Це такий собі халтурний стетоскоп. Почув, як щось застрягло, а потім вискочило під час роботи машини. Я повідомив керівнику, що підшипник вийшов з ладу, і ми повинні негайно зупинити його для технічного обслуговування. Він проігнорував моє попередження і продовжив ставити завдання на нічну зміну, яка працювала з максимальним навантаженням вісімдесят відсотків протягом дев'яти плюс годин. Знизавши плечима, я поплентався додому. Приблизно о другій годині ночі коробка передач аварійно вийшла з ладу, викликавши те, що команда описала як невеликий землетрус. Аж вся будівля затряслась. Я прийшов на наступну зміну, і коли мені пояснили, що сталося, просто подивився на керівника і промовив: я ж казав, машина не працювала майже рік, а нову коробку передач довелось виготовляти на замовлення та імпортувати з Італії, бо вони не захотіли витрачати пару днів на профілактичне обслуговування.
Мій брат отримав у спадок будинок і вирішив продати його своєму другові. Я сказав йому, що важливо переконатись, що друг пройде через банк, отримає кредит, іпотеку, стандартні речі, які ви повинні зробити, коли продаєте будинок незнайомій людині. Але ні, це ж його друг. Тому брат просто підписав заяву про відмову від права власності і домовився з хлопцем про щомісячну виплату на тридцять років. Вгадайте, хто помер через пару років і чия дружина зручно забула про угоду, укладену рукостисканням. Тепер у дружини друга є гарний безкоштовний будинок. Коли моє дитинча наполягало на тому, що не забрудниться, вибігши на вулицю під час дощу, у новенькій світлій піжамі і в шльопанцях не на ту ногу. Через п'ять хвилин вона вже була в повному камуфляжі, і лише двійко очей визирало з-під суцільного шару бруду, який вкривав її з ніг до голови. Ми з братом впродовж багатьох місяців намагались переконати маму покинути її жахливу роботу. З нею все гаразд, але вона пережила два інсульти через те, що ця робота підвищила її і без того високий кров'яний тиск. Я бездумно стукав неймовірно тупим ножем собі по нозі. Коли я кажу тупий, я маю на увазі, що він ледве міг розрізати банан. Друг випадково помітив, що я роблю, і сказав: це дуже небезпечно. Я знизав плечима і відповів: він занадто тупий, щоб пробити навіть мій фартух, і ще раз сильніше розмахнувшись, встромив ніж собі в ногу. Виявляється, що затуплений ніж все ще може мати вістря. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А які у вас були моменти, я ж тобі казав? Напишіть в коментарях.